Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні будемо говорити про головні новини боксу. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтеся на канал. І ми починаємо. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о та дабл ю бі ей Олександр Усик не збирається виходити на ринг проти перспективного британця Мозеса Ітауми. Про це заявив промоутер українського боксера Олександр Красюк. Цей бій не відбудеться. Ми не розглядаємо такий варіант. Не думаю, що це реальний поєдинок. Я поважаю Ітауму та його досягнення на професійному рингу, але він не готовий битися з Олександром. Мозес неймовірно талановитий боксер і є майбутнім цього виду спорту. У найближчі декілька років він правитиме дивізіоном, заявив Красюк. В останньому поєдинку Ітаума нокаутував у першому раунді австралійця Демсі Маккіна. Британець вийшов на ринг в андеркарді шоу Усика Ф'юрі, яке відбулося в ніч двадцять другого грудня минулого року. У ніч п'ятнадцятого лютого в Нью-Йорку відбудеться чемпіонський бій у легкій вазі. На рингу зустрінуться володар титулу дабл ю бі о Денис Берінчик та американський претендент Кейшон Девіс. Напередодні поєдинку суперник українського боксера заявив, що нокаутує Берінчика вже у першому раунді. Поки я не вийшов на ринг, ви не дізнаєтесь про мої найкращі сторони. Ви не дізнаєтесь, наскільки я буду сильний у майбутній зустрічі. Мої тренери працювали над планом та підготовкою. Коли я прийшов до професійного боксу, то не знав багатьох речей, але мій наставник покращив мій арсенал. Я нокаутую українця вже в першому раунді. Я втомився гнатися за цими хлопцями. Зі мною просто бояться виходити на ринг. Як це було із Теофімо Лопесом. В мене буде свій шлях. Якщо якийсь боксер опиниться на моїй дорозі, його розчавлять, сказав Девіс. Чемпіон світу у легкій вазі за версією ай бі еф Василь Ломаченко ухвалив рішення щодо свого майбутнього. Український боксер не планує завершувати кар'єру у дві тисячі двадцять п'ятому році та хоче провести у цьому році ще один бій. У Василя є два варіанти – побитися з обов'язковим претендентом від ай бі еф або провести уніфікацію з чемпіоном дабл ю бі ей Джервонтою Девісом. Останній бій Ломаченко провів у травні дві тисячі двадцять четвертого року, нокаутувавши Джорджа Камбососа. Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Воррен вважає, що на цей момент супертяж дійсно завершив кар'єру, проте в майбутньому може змінити своє рішення.
На цей момент він не повертається. Але Тайсон унікальний хлопець. Ми спілкувалися кілька разів після його рішення, але про бокс не говорили. Якщо він захоче, то повернеться. Але з грошима це не пов'язано. Це буде пов'язано лише з його серцем воїна, з його бажанням битися та знову бути на рингу. Він сказав, що пішов з боксу, і зараз я думаю, що це правда, сказав Воррен. Раніше повідомлялося, що єдиною причиною повернутися для Ф'юрі може бути бій проти Ентоні Джошуа. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.